Вау, зацініть! Просто нереальний гігант. Яка ж ця істота древня, живий артефакт. До речі, цій істоті вже понад сто років. Просто подивіться, наскільки вона неймовірна. Ви можете в це повірити? Просто погляньте. У, яка вона слизька. Дуже складно втримати. Саме тому нам потрібна сітка, тому що вона не тільки дуже сильна, а ще й дуже слизька. Тож ми обережно, ось так, помістимо її в сітку. Ну що ж, добре, саламандра в безпеці у сачку. Тож я підіймаюсь сюди, а Окада-сенсей передасть мені саламандру. А вона важка. Тримаєш? Усе добре? Так. Нічого собі. Тримаю, тримаю, тримаю. Воу! Ого! Вона сильна і дуже важка. Вау! Прямо зараз я колисаю на руках гігантську японську саламандру.